Знову стали до роботи. В Івано-Франківську стартував коворкінг для косметологинь-переселенок. Працюватимуть тут 5 б'юті-майстринь, які матимуть змогу без жодних вкладень користуватися професійним обладнанням та надавати послуги своїм клієнтам. Юлія Новоселова – переселенка з Харкова. Каже, там мала власну студію та, покидаючи рідне місто, взяти щось з обладнання не було можливості. Тож це чудова нагода поновити улюблену справу.
Здорова жінка – це красива жінка. Красива жінка, вона завжди підтримує чоловіка. І мені дуже сподобався тег в соціальних мережах «Краса для ЗСУ». Так, чоловіки мають відпочивати, дивлячись на жінок, і жінки мають бути більш впевнені, гарні, здорові. Тому це дуже-дуже важливо. Я дуже рада, що мене запросили як майстра на цей захід.
Косметологиня Ангеліна каже, знайти роботу за фахом у новому місці нелегко. Тим паче, коли є дитина. А формат коворкінгу дозволить мати гнучкий графік та поєднувати роботу з материнством.
Роботу можна було знайти у аптеці, але з дитиною з графіком 13 годин то було б дуже важко. І дуже класно, коли я дізналась про цей коворкінг, відразу зареєструвалася, тому що тут можна вибирати години для себе і є з ким залишити дитину. <laughs> Тому це класне поєднання і я дуже вдячна за це.
Послуги, кажуть фахівці, найрізноманітніші – від естетичної до ін'єкційної косметології. Надія влаштувала невеличкий майстер-клас з нанесення альгінатної маски.
Будемо наносити правильними рухами по масажним лініям, так, щоб маска закріпилася дуже гарно. Потім вона десь на обличчі буде знаходитись 15-20 хвилин. Це дуже гарно розслаблює і дає можливість зволожити.
Для роботи жінкам закупили все необхідне обладнання та косметику. За словами проєктної менеджерки громадської організації «Дім 4824» Ольги Кукули, така ініціатива дозволить надати робочі місця та підтримати економічний фронт країни.
Це все на 3 місяці надається безкоштовно, і робоче місце, і вся косметика необхідна, і обладнання, і до них можуть записуватися, і вони будуть брати таку невелику ціну за свої послуги, тобто буде це зменшення ринкової ціни, тому що дещо ми закупили, так, і таким чином вони зможуть і заробляти, і собі клієнтів напрацьовувати.
Найближчим часом до косметологинь приєднаються ще майстри манікюру, перукарі та масажисти. Аліна Кравченко, Ігор Попик, телеканал 402.